Як правильно оформити звільнення з військової служби, які виплати вам належать, як повернутися на роботу та якими соціальними гарантіями можна скористатися. Пояснюємо простими словами і даємо відповіді на всі питання. Підстави для звільнення з військової служби. Які є законні підстави для звільнення? Законодавство розрізняє звільнення у запас та у відставку. У запас переводять, якщо військово-лікарська комісія визнала вас тимчасово непридатним за станом здоров'я і вам потрібно переогляд через 6-12 місяців. У відставку, якщо ВЛК визнала вас повністю непридатним до військової служби за станом здоров'я. Під час дії воєнного стану перелік підстав розширений відповідно до статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Зокрема, звільнення можливе, якщо ви досягли граничного віку перебування на службі, якщо ви отримали висновок ВЛК про непридатність або тимчасову непридатність з подальшим переоглядом, а також при встановленні інвалідності, якщо військовослужбовець не висловив бажання продовжувати службу. Серед інших підстав – позбавлення або обмеження волі, сімейні причини, серед яких, наприклад, необхідність догляду за дитиною або дружиною чи чоловіком з інвалідністю, а також звільнення з полону. Повний перелік є у статті 26 Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Якщо ви вже пройшли процедуру звільнення зі служби, поділіться досвідом у коментарях, чи були перепони на цьому шляху. Як подати рапорт на звільнення? Покрокова інструкція. Якщо у вас є документально підтверджені підстави для звільнення, вам необхідно подати рапорт із зазначенням підстав, а також вказати, чи бажаєте проходити службу у військовому резерві. Також слід зазначити адресу ТЦК та СП, в якому має зберігатись ваша особова справа. Після отримання наказу про звільнення ви маєте здати посаду. Вас розраховують, виключають зі списків особового складу частини та направлять до військовий облік до ТЦК та СП за обраним місцем проживання. Важливий момент. До того, як вас виключать з особового складу, вам мають повністю виплатити грошове забезпечення. Не погоджуйтесь на звільнення, поки з вами повністю не розрахуються. Після звільнення ви зобов'язані у п'ятиденний термін прибути до ТЦК та СП для постановки на військовий облік. За потреби, за необхідності термін можна продовжити відповідно до чинних норм. Грошові виплати після звільнення. Ви маєте право на кілька видів грошових виплат. Перелік виплат залежить від категорії військовослужбовця, підстав звільнення та чинного законодавства. Перелічу основні види. Компенсація за невикористані щорічні відпустки, в тому числі за минулі роки, якщо відпустка не була використана. Для воїнів зі статусом УБД Компенсація за невикористану додаткову відпустку – це 14 діб за кожен рік служби. Одноразова грошова допомога при звільненні. Для мобілізованих вона складає 4% від місячного грошового забезпечення за кожен місяць служби, але не менше 25% від грошового забезпечення. Для контрактників 25% або 50% грошового забезпечення за кожен календарний рік служби, залежно від підстав звільнення. Компенсація за неотримане речове майно, що підтверджується відповідними документами. Матеріальна допомога для розв'язання соціально-побутових питань, якщо ви її не отримували протягом року служби. Одноразова допомога для оздоровлення, якщо вона не була виплачена в поточному році. Для отримання цих виплат зазвичай потрібно подати відповідні заяви та підтверджуючі документи. У разі проблем з виплатами рекомендуємо звертатися за юридичною допомогою. Повернення на роботу. Що потрібно знати? Відповідно до статті 119 Кодексу законів про працю України, за працівниками, призваними на військову службу, зберігається їхнє місце роботи та посада. Це правило обов'язкове для всіх роботодавців, від підприємців до державних компаній. Щоб повернутися до роботи, достатньо надати роботодавцю військовий квиток із позначкою про звільнення. Продовжити працювати ви маєте на наступний день після того, як вас візьмуть на військовий облік у ТЦК та СП. Після повернення ви можете одразу почати працювати або ж оформити одну з відпусток: щорічну основну, додаткову відпустку для учасників бойових дій – це 14 календарних днів на рік, взяти відпустку без збереження заробітної плати за згодою з роботодавцем. А ваші роботодавці зберегли за вами робоче місце? Напишіть у коментарях. Соціальна та інша підтримка для демобілізованих. Після звільнення з військової служби ви маєте право на безкоштовну правничу, соціальну та психологічну допомогу, а також на медичні, реабілітаційні, освітні та інші послуги. Вони надаються через державні установи та спеціальні програми для ветеранів. Крім того, вам можуть надати допомогу з питаннями оформлення документів на житло чи земельну ділянку, відповідно до чинного законодавства та за умовами, що ви маєте на це право. Також існують програми грантової підтримки для розвитку власної справи, участь у яких є добровільною і залежить від відповідних умов. Повернення до цивільного життя – це складний шлях і важливо знати свої права, щоб пройти його впевнено. Не бійтесь звертатись за допомогою і вимагати те, що належить. Не знаєте, як скористатися своїми правами, вам відмовляють у виплатах, відпустці чи державних послугах? Заповніть заявку в описі під цим відео та отримайте безкоштовну юридичну консультацію. Підтримка ветеранів – наш спільний обов'язок. Поділіться цим відео з побратимами та посестрами. Ставте свої запитання в коментарях і пам'ятайте, ви не самі. Дякую за вашу службу. Підпишіться на канал Мережа права, щоб завжди бути в курсі актуальної інформації та знати про свої права. Дякую за увагу. До побачення!